Всім привіт.
Е-е. Трошки у мене в відео. Не клацай.
Ой, ой, ой. Ми їздимо зараз, дивимося на пшеницю нашу.
Тро...
І просто в нас таке, ну я б сказала, <laughs> шоковий стан. Ми дивимося, що в нас не було зовсім дощу. Взагалі не було його. Ну він там, мабуть, покапав, і то непонятно, був він тут чи не був.
Та не було, можна сказати, не було. А
Просто наше поле ще більш-менш, наче, наче по, по мнению нашому, наче більш-менш. Ну, а от рядом ми проїжджали там пару полів.
в тій ситуації, в якій ми знаходимося, що нема дощів, то наше поле ще наче нічого виглядає.
Наче, да, ну да.
Да. Тобто, наче і густота нормальна в пшениці, і наче не таке воно бліде, і наче ще не горять листи нижні.
Держи.
Є, є, ну, звісно, трошки вже жовтіє, але все одно виглядає наче нормально.
Ну да, а ще ми тільки що проїжджали, що вже колос випустив. Так, на секундочку, начало мая, травня, да.
шосте, шосте травня і вже випускає колос пшениця. Тобто, якщо вона, якщо не буде дощу, спочатку ми чекали,
<laughs> То жнива будуть у нас в маї, мабуть, да? В травні.
спочатку ми, спочатку ми чекали, щоб дощ пройшов, щоб зелена маса, ну, якби стебло наросло, щоб прапорцевий листок якби набрав трошки, ну, корисних речовин, тому що саме він, ну, основну о, частину свою віддає в колос.
Тьом.
А тепер думаємо, та не тарабань! А тепер думаємо, нам потрібен дощ, щоб хоча б колос налився, щоб хоча б той, який вже маленький вилізе, налився, бо буде, ну, буде мало, мало зерна буде, бо якби колосок невеликий і слабий.
Угу.
А ще якщо зерно буде мале таке, ну якби сухе, не налите, то і ваги у зерна не буде. Страшно.
Угу. Отож, може, треба не хотіть, він сам буде той дощ, а то ми його хочемо, хочемо, і його нема.
Страшно. Ой, обережно. Це, це точно. Ну, а ти камеру не можеш перевернути, да? Отак виглядає наша пшеничка. Ну, вона не можна сказати, що вона рідка. Але от якби був дощ, вона б була лопатіша така.
І просто зараз ми покажемо тут рядом поле. Не, н...
Не для, не для того, щоб сказати, що в когось погане, а просто, що і таке може бути.
Да.
Тобто ми дивимось на те поле і хочеться, і хочеться плакати.
Ну, вона і в нас не супер. <laughs>
Ну, от, от серйозно, люди вкладають кошти, а воно таке, таке виходить. Ну, насправді наша не така вже і бліда, да? Тобто є поля, які, які виглядають, наче прям, що воно ось-ось засохне навіть до того, як випустити колос.
Ну да, по кольору, да, така вона не дуже бліда.
А в нас наче ще й нічого.
Зараз покажемо. Друге поле, не наше.
Та ти отак наперед это. Відкривай двері обережно. Йому сподобалось у мене за кермом тут сидіть.
Угу.
І это.
Ось зараз проїжджаємо поле.
На.
Щас, підожди, я прям доїду. Ну, я думаю, вам видно воно, що воно прям жовте.
Конечно, на.
Так воно не просто жовте. Щас доїдемо. Тут є місцями, де, отак як я кажу, що не, не то, що, не то, що,
Та воно даже так, якщо сравнить. Ось раз. Це яке зелене.
ну, бачите, зеленувате і таке трошки мощніше, а тут ось, а, от в деяких місцях так воно, воно таке прям низеньке, обережно, і цей ось вилазить.
А воно щось так не видно. Здалеку якось видно було. Держи.
Куди ти вилазиш? Воно прям низеньке і прям, ну я не знаю, прям горить. Оце якби був дощик, воно б його трошки підняло. А так просто, це наче пирій стоїть. Тобто от воно таке слабе,
Воно даже диви на камері зеленіше, ніж на самом деле.
це точно, воно прям жовте. Ну зараз ми на, на інший край проїдемо, я вам покажу. Той ще фермер провіряє, провіряє. Ну як там?
Держи за ногу його.
Ну як там? Та держу його, держу. Воно на вулиці у нас двадцять чотири градуси, сонечко світить, тепло, тобто не, ну, не переживайте, що там, бо зараз почнете писати, що захворіє.
Да, і в твоєму відео ми казали, <laughs> що він без підгузка, а я знайшла тут.
Але знайшли <laughs> в машині.
Тому що ми вже тут цілу годину, і я думаю, як нам повезло, що, <laughs> що, що я знайшла підгузок.
Угу, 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 угу.
А то були б ми всі мокрі, штанів запасних ми не брали.
Угу, угу.
Тьома, іди сюди. Тьом, залазь уже, хватить. Ку-ку.
Ой, обережно. Рулюй.
Ось я вилізла <laughs> на кришу показати вам для сравнения.
Ну, ти так сказала, на кришу, будто вийшла з машини і залізла на кришу.
Ні, ну ось я тут, а.
Через, через люк.
Люк. <laughs> Да. Боже.
Да, прям видно, жовте.
Да, видно.
А воно вже містами, я ж кажу, воно вже просто навіть
Ну, воно мене не чути, що я балакаю, бо воно дує вітер.
ближче до, до рука телефону, воно я так балакаю, якби.
Та я зараз упаду. Артем в шокі, куди я вилізла? <laughs> Тьома.
Куди мама залізла? Що ти балуєшся?
Що ти регочеш? А? Ти теж хочеш до мене?
Лізь до мами.
Ні. Та ну куди ні?
Давай, лізь.
Він зараз удариться.
Обережно.
Головою удариться. Ти що, тоді треба остановитися тобі.
Давай, от сюди вставай, от сюди наступай. Вставай ножками. Не хочеш?
Ні, він боїться.
Вставай до мами. Ні, не хочеш?
Не надо, хай там сидить.
Ну сиди. Ну сиди. Ось от наведи, що прям горить уже.
Та воно на камері щось якесь не таке.
Зеленуватим, да, кажеться?
Да.
А воно прям жовте.
Ні, ну так, якщо показувати два поля, то ну, це видно трошки, що е, жовтіше. І то на камері воно якесь зелене.
Так он містами вже прям погорів.
Вживу не таке, да.
Ой, кошмар.
Ось ми тут їхали, ми спочатку самі не поняли, що воно таке. Чого воно так пожовтіло?
Тут, ну, якби тут соняшника ніде навкруги немає, це його не травили.
Ну да, жовте.
Тобто можна подумати, що його попалили, ну, сплошняком, але тут навкруги лише пшениця, тому якби тут не могли ніяким сплошняком його побризати.
Ну да.
Це просто воно горить.
Ну да, я теж думаю, бо ну, от зелене напротив, наше ось теж зелене.
Все, воно, воно те, терпіло, терпіло, терпіло оцю засуху і просто не справилось.
Тут, тут непонятно, що таке. Поки я готую їсти, кажу Андрію, погодуй Артема, поки він з мене зліз.
Обережно.
<laughs> А то з ним ну, нереально щось зробити.
На. І по... <laughs> щоб телефон не клацав.
Да, і телефон же ж теж, щоб не давати, дали он вісаємо.
Клацає віси. Обережно. На.
А я готую рагу з фарша.
Оп.
Мені давно, давно ми не їли таке.
Овочеве. Ммм. Ммм, вже хочеться.
Да.
На.
І прям дуже мені теж хочеться.
Кушай. Нет, нема.
Нема ав. Оце ав, він просить тік-ток клацать.
Нема. От ось ось клацай кнопочки.
Он тобі диви, який.
Ось клацай.
Я кажу, а якщо йому дати, інтересно, калькулятор? Буде клацать. Сідай!
Куда ти пі...
Ось так, я зараз в алюмінієвій каструлі взяла, обжарю фарш з салом. Трошки так, не дуже багато. Фаршу додаю цибулю, порізала перець болгарський і моркву. Все, зараз, поки це трішки потушкується, я зараз наріжу капусту. Картошку я вже накришила. Все, накришила капусту, злила тільки що воду з картоплі. Зараз кидаю одразу і це, і це. Бери. Бери, поки я чекаю томат мені, поки Андрій принесе. Ось він так любить цей боб. Просто. Ну куди ти запихаєшся увесь? Я в день даю, буває одну штуку, буває дві. Бо мені там писали, скільки я даю. Угу. Що ти будеш клацать? Не надо. Що, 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 що? Поклади, ти що, ти щас його этот, все, бачите, всю запхнув <laughs> в рот. Цукерок я ж не даю Артему, ну, печенье іноді. На цукерок він у мене не їсть. Що там, Тьом? Положи на место, засунь. Ти ж поламав уже. Чи хтось поламав, я не пам'ятаю, хто зламав на вісах. <clears throat> Що? Клацать будеш?
А виключені вони. Їх треба включити. Да. Так, треба перевірити фарш. З овощами тушиться. Отак воно сліганця протушилося. Все, кидаю картоплю і капусту. І чекаю томат же ж мені зараз Андрій принесе з погріба. Все, кинула картоплю. Тепер все перемішую. І я це думаю, воно хоч все в мене влізе, щось я взяла малу каструлю. Те влізло, думала, що не влізе, якраз навіть ще трішки залишилося місця. Зараз заливати буду все томатом. Томатиком. Так, мало буде. Ні, не мало. Добавляємо ще води. Залила я ще води. Тепер треба посолити, поперчити. Все, і тепер зараз потрібно трішки, мабуть, перемішаю. Все, розмішала. Ще добавлю лавровий листочок один. Все, чекаємо, поки закипить. Все, закипіло, зараз убавляємо. Ну і варить десь приблизно, ну, хвилин сорок п'ять точно. Все, наше рагу вариться. Артем уже не може ждати. <laughs> Прийшлося його випустити в двір. Ну, калітку я закрила, щоб він ходив, ну, в дворі не виходив, бо мені треба наблюдати, бо воно згорить. Ще, мабуть, хвилин десять. Варить, вже пахне, вже смачненьке таке. М-м-м. Іди в машинку сідай, бум-бум, Тьома. Де машинка? Де? Ось, дивись, ось, ось машинка, ось, дивись. А де этот? На. Диви. Бери лопатку, Тьом, все, не захотів навіть в дворі сидіти. Бери, копай. Ваня он зробив лестницю. <laughs> Дитині нічим займатися. Давай. Ось пісочок, Тьом, Тьома. Куди ти його поніс? То-то Ваня зробив, да? Вчора вони щось тут пиляли. Що? Ні, прицеп я не буду тебе садити, мені треба через пару минут іти дивитися на каструлю. Ну тут же ж нема нікого. Що, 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 що? Давай в пісочок, давай в пісочку побудемо. Просто, просто. <laughs> Що? Що? Бери лопату, де лопата? Ти теж хочеш пилять доски. Бери, копай. Диви, Ваня копав. Ти бачиш? Дивись, Ваня копав. Є? Диви, Ваня копав. А ну давай, Тьома буде. Хорошо, на вулиці жарко так. Наверно, градусів двадцять п'ять, може двадцять чотири.
Що, Тьомич? Ти рисуєш? Угу. Скучно. Каже, нічим займатися. Ваня в хаті, щось він не хоче гуляти. З ними, каже, побігав, да, Артем? А так і їх нема. Ну давай, хорошо, випросив. Все, вже зварилося. Поки ми з Артемом бігали, вже й капуста розварилася. Е, ну, трішки все одно залишила воду. Я люблю, коли таке більш-менш, <laughs> ну, як наче густий борщ. Ну, воно мені смачніше, ніж борщ. Зараз будемо вечеряти вже. Боже, як пахне. М-м, все, смачного нам, смачного тим, хто зараз їсть. Ми поїли, прийшли на цей двір. Артем пішов з Андрієм в сарай вправлятися. Я хочу подивитися, що ж тут все-таки померзло, бо я ж так і не дивилася. Дивилася тільки, що сливи померзли, і все. Голубіка вся ціла стоїть. Ну да, виноград вон хана. Клубника все, слава богу, нормально. Вон є дві ягодки почерніли. Ну, а так все почти нормально. Воно малина. Не, малина теж хороша, все нормально. Бо ще обіцяють, ще буде мороз. Ні, малина. Дивіться, малина хороша. Так, хочу піти глянути. Сливи я вчора дивилась і все, більш нічого не підходило. Так. М-м, ну ось дерево ще замерзло. Шовковиця замерзла. Капець, звісно. Жаль, дуже жаль. Да, слив нема, все. Сливи наші померзли. Взагалі, я думала, що будемо їсти їх. Ось видно, дивіться, все. Все почорніло. Ще хочу глянути на виноград. Персики цілі. А, все, да. И виноград весь почти померз, да. Ну, некоторые пооставались. Так, конечно, да. Жалко, все померзло. Сейчас, якщо ще раз буде, то ще домерзне те, що не, не домерзло тоді. Угу.
Все. Все, нема взагалі винограду. Той, що повилазив, вон койде, є і все. Все, зараз піду подивлюся, що там Артем. Забрати його, може, він йому мішає. Він же ж хоче все робити, все допомагати йому, все треба. Везде участвувати. Дерева вроде би не померзли. Нормально. А то тільки шовковиця і все жалко, конечно, тоже. Зараз покажу ось. Це воно чорне, це що, померзло, значить, чи що? На некоторых є, вже ягоди є. Ось, да, оце точно померзло, я бачу. Оце непонятно. Так, наче цвіточків хватає. Куди? Вечірній обход у нас. Ніяк не можу забрати з цього двору. Пішли вже додому, вже комарі гризуть, тільки що він упав, замазався, вже розділа його. Тьом, пошли. Що? А ти що нас закрив? А- Андрій! Все, закрив він нас.
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Закрив?
Так, давай його, неси туди і все.
Все, іди додому.
Ням, каже.
Ням-ням, Хрюше давать, ням надо, да? Быстро ням Хрюше давать, быстро. Обережно.
Все, давай.
Обережно. О. Закривати їх будеш? На. Давай, засовуй. Закривай.
Артем, пошли додому.
Не той ключик. Не той. Ось оцей надо, ось оцей. Ось, вибирай оцей. Не хочеш?
Все, Артем, пока.
Ти куди пішов Хрюшу кормить? Помаши всім пока. Іди помаши. Іди.
Іди сюди.
Іди, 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 іди. Маши всім пока. Кажи всім пока. А воздушний?
Та не треба руки <laughs> цілувати грязні.
Ось воно. Ось воно.
Пішли, Артем, купатися.
Ні.
Ні, ну да, він щас.
Научився казати ні.
Угу.
На все каже ні. Іди додому. Не туди, отуда.
Каже, ні. Надай, каже, на.
Оцим надо. Там нема замка.
<laughs>
Нема. Ось він.
Нема, Тьом, нема? Мене вже комарі гризуть, якщо чесно.
Маши всім пока. Бігає до поросят Пепиних. <laughs> І він заходить хоче. Він тільки що ганяв оцих же ж малих, ну, ті, що попідростали, ці його бояться, він там бігає собі довольний, я поки чистив.
Вже опять біжить.
А він же ж не боїться свиней, навіть великих, і лізе до Пепи, я кажу, ти що, туди нельзя, страшно, він такий боїться, видно.
Та він уже трохи якось став боягузом, наче трошки.
Маленького порося. Да, і то ж я йому, пам'ятаєте, скільки раз у Марини в відео цирк ми показували, що я його підняв, а це боїться.
Угу. Вже став Старша.
Боїться цирк. Боїшся цирк? У, який цирк, скаже, страшний став, да? Що?
Всі танцює. Пошли, Тьома.
Що? У!
І я так кожного дня. Я не можу його забрати отсюда.
А я не можу управлятися, він в мене під ногами бігає. Все йому надо, там покормить надо, там опілками <laughs> підсипать. Давай, давай, вставляй, молодець.
І замки, бач, Люба, і ключі.
Повісить туди, да? Давай повісю, давай. Закривать буду, давай. Отак і справ. Отак, дивись.
Все, Тьом, пошли. Мене вже чесно кусають комари.
Уже щоб його не покус.
Я, я в футболці вообще стою.
Все. Закривай дверь і кажи всім пока.
Да, давай, закріпи уже.
Все, скажи, ми ой, уходим, да?
Все, Тьом, махай тоді, всім пока.
Все. Молодец. Все, уходим, пока всем. Хрюша.
Сюди, махай сюди.
І Хрюшам маши пока, і Хрюшам. <laughs> Всем пока, скажи.
Все, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Коротше, сідай. Ми ще вирішили покататися з Артемом на машині. Сідай. М, Закривай двері. Сейчас, ну рукою, звісно, це не дуже. Чи комарі покусають. Так. Бачите, тут ще фари навіть горять. Не в ту сторону. Тьома! Тьома, махай всім пока. Тьом! Ой, не в ту сторону. Тьом, махай пока. Пока-пока-пока. Все, зарядили, так що вона навіть на горку виїжджає.